Пан Олександр питає, достатньо рубероїду 2,5 мм для пароізоляції полив по ґрунту, чи класти рубероїд на другому поверсі перекриття моноліт над опалювальними і неопалювальними приміщеннями? Значить, буквально зовсім недавно, тиждень тому, у нас був вебінар, де я дуже-дуже детально розповів пану Олександру, як обирається товщина рубероїда, тому що там стоїть також питання основи стеклохолст або стеклоткань. Тому знайдіть, будь ласка, це відео, воно вже може бути опубліковано коротеньким відео, це влаштування пароізоляції. Якщо ні, то десь у нас в одному із останніх великих вебінарів була ця відповідь. Значить, 2,5 мм, скажімо так, це така, от, знаєте, золота така серединка. Тобто і, в принципі, нормально, зручно працювати, і в руках не розлазиться, і горілкою не пропалюється, і коштує більш-менш адекватні гроші. Не як 4 мм. От, тому, в принципі, 2,5 це нормально. Питання лише в тому, що стеклохолст чи стеклоткань. Для пароізоляції можна обрати стеклохолст, це буде дешевше. Трошки важче працювати, але дешевше, і в принципі можна. Якщо гроші дозволяють, можете придбати на основі стеклоткані. Ну тоді вірогідність того, що хлопці порвуть, вона менша буде. Але і коштує вона дорожче. Тому, в принципі, я не бачу проблеми, якщо ви візьмете стеклохолст 2,5 мм. Це нормально. От 1,5 мм це лайно повне. От цього не треба брати, бо воно в руках розлазиться при нагріві. А 2,5, в принципі, ще можна працювати. Наступне. Пам'ятайте про те, що пароізоляція – це той шар, котрий не обов'язково припаювати до основи. Не обов'язково, це не гідроізоляція. Але якщо припаяєте, це буде плюс. Це краще все ж таки, тому що коли ми припаяли, внизу нема пустот, і вірогідність її порвати, проколоти, вона значно менша. Тому тут ви знову дивитесь свій гаманець і приймаєте рішення. Але в пароізоляції обов'язково повинна бути пропаяні всі стики. Вона повинна бути обов'язково на 100% герметична. Оце повинно бути обов'язково. З приводу другого поверху. Значить, якщо подивитися, у нас є таке нещастя, котре називається ДБН підлоги. Я вже казав, що якби можна було присвоїти ДБНам знак якості, то цей ДБН був би на самому останньому місці, тому що настільки він неякісний, на мій погляд, дуже неякісний. І він дуже сильно протирічить технологічним картам виробника. Але навіть в цьому нещасті є така вимога, що якщо ми з вами формуємо підлоги над нежитловими приміщеннями, це підвали, пароізоляція обов'язково. Це пов'язано з тим, що у нас з вами там може бути прорив труби, затоплення, висока вологість доволі длительний період. І тому, якщо ми робимо з вами ремонт, наприклад, в квартирі, То на першому поверсі пароізоляція є обов'язкова, котра повинна з'єднуватися з горизонтальною гідроізоляцією стіни. Так, якщо це другий поверх, от другий поверх це не є обов'язковим, тому що у нас тут плюсова температура, плюсова температура, у нас немає дельти парціального тиску, у нас немає температур по утворенню конденсату, і тому у нас немає такої вимоги робити пароізоляцію. Але норми не стоять на місці, друзі, вони рухаються. І виходить так, що раніше в нормах була така вимога, що санвузол повинен бути над санвузлом. А в санвузлі робиться гідроізоляція. Кухня повинна бути теж над мокрим там приміщенням, да? Или над кухнею можна зробити санвузол. Ну, в общем, мокре приміщення, а? Не можна. О, тільки в своїй квартирі, якщо два поверхи. Бачите, Галина поправляє. От, а зараз на сьогоднішній день цієї вимоги нема. Тобто у нас вільне перепланування, і нам навіть не треба вже узгоджувати з іншими, з різними службами наше планування квартири. Розумієте? І ось і виходить такий парадокс, що з одного боку в нормативі такої вимоги немає, а з іншого боку <laughs> виходить, що якщо це багатоквартирний будинок, у нас можуть бути зони мокрі і сухі з сміщенням. Розумієте, у нас може кімната десь зайти над санвузлом сусіда. Таке бути. Що ти дивуєшся? Так, і ніхто нічого не скаже, тому що це перегородки, перестінки, узгоджувати не треба, в капітальні конструкції ми не влазимо і так далі. І отут відповідь вже яка? Так. І тут відповідь дають технологічні карти виробників. А вони кажуть, що пароізоляцію бажано зробити. Тому що тут спрацьовує як береженого Бог береже. Тобто, якщо у вас це квартира, і ви не знаєте, що буде під вами, то краще пароізоляцію закласти, зробити. Це стосується саме паркет, ламінат, інженерна дошка, багатошарова паркетна дошка, це одне і те саме, якщо ви не знаєте. <laughs> От, в будь-якому випадку матеріали, котрі бояться вологу, бажано пароізоляцію зробити. Тому, знову ж, орієнтуйтесь на свій гаманець, на те, що у вас, якщо це ваш будинок, і ви знаєте, що у вас під низом, якщо ви знаєте, що під кімнатою теж кімната, і немає ніякого парціального тиску, немає пару, немає, це не сауна, це не санвузол. Ну, в такому випадку пароізоляцію можна на другому поверсі не робити. Так, друзі, дякую за ваші лайки, дякую за підписки і за вашу підтримку. Ми з вами рухаємося далі, бо час вже підходить до кінця.